І всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Єгор сорок чотири К. Сьогодні ми будемо відкривати яйця. На сьогодні будуть тут такі яйця, міфікали яйця, симер яйця і призматик яйко. Думаю, думаю, можно начинать. Начнем из міфік яйко. Білка. І ще одне. І ще одна білка. Тепер переходимо до призматик яйка. Чи я не знаю, яке це яйко. Напишіть, напишіть у коментарях. Огромна капібара. Норм. Тепер о, таке ще яйко на останок. Тукан, понятно. Ну і сьогодні ми відкривали чотири таких яйка. Хто хоче, щоб ми ще пооткривали колись потім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і наостанок ще ми відкриємо їм сідпак такий. Ладно, і на цьому точно всім пока-пока.